Виїхали покатати в ліс.
А що сидим, кататися не хочемо?
Ми в мак, коротше, і там. Виїхали в ліс поїсти Макдональдс.
Ну що, Серега, згадуєш техніку плоских поворотів.
<laughs> Ух, йопта. Толік заборонив брати гревел. Вдалося брати старенький хардтейл. Ух. Так, хлопці на підвісах. Толік, як завжди, на електричці. Фу. Трейл називається Non-Gravel Ride.
Називається лісний Макдональдс.
Що, подивимося. Оп! Що на нас чекає? Що, Толік, коли привал? Забрав їжу і такі поїхали.
Називається лісний Макдональдс.
Ух.
Ну що, Серега, згадуєш техніку плоских поворотів.
<laughs> Вузьких би поворотів згадати техніку. Після гревела габарити якось ще два рази чуть дерево не зніс. Толік, ти ж не любиш вузькі стежки.
Так тобі не поможе.
О-о-о. Автобан пішов. Так, мені, будь ласка, чи ці нагетси 6 штучок і сирний соус.
Я тільки бургер.
Макдональдс, видавайте.
На.
Мої нагетси. О, дякую. А соус є?
Так, але я собі взяв, так що.
Да. Бо, значить, обійдешся, треба було і мені брати. Лян, все, ми вже, типу, фінішна пряма і додому.
Ні, ми тільки почали.
Що, продовжується наша подорож. Уф. ДХ, фрірайд. Ох, колесо зірвало. О, всього 200 метрів по пісочку. О, дрифтуємо. Ух, йопта. І провалюємось. Фу. О! Ой, фу.
Сам напросився. Фух. Тепер чалапай. Ну що, ледве подолали половину маршруту. Дорога тут, звісно, не дуже. Не знаю, як їм на підвісах, але на МТБшному хардтейлі зі спущеними колесами тут кочка на кочці, тебе кидає вперед-назад, вперед-назад. Постійно стоїш. Кайфу, звісно, не дуже багато, як для лісової доріжки. Фу. Пісок теж не з приємних. Вкрутили. Та це якийсь памптрек. BMX style. <laughs> Бігай. Сонечко вже сідає. А нам ще крутить і крутить. <laughs> Оп. Залишилось ще 12 кілометрів. Це ще 3 години. <laughs> О, електричка стоїть. Хапаємо, хапаємо, їдемо. Краса. Ми зробили це. Воу! Лісовий трейл подолано. У!
Ура!
Ой, ой.
Наступного разу треба буде 60.
<laughs> Да. В наступному році.